Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. З третього по дев'яте червня нові знижки в магазині Аврора. На іграшки, рюкзаки, а також на жіночі топи. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Спочатку глянемо, що є на стелажі зі знижками по двадцять дев'ять гривень. Мило Дуру два в одному двадцять дев'ять. Виделки три штуки упаковка. Дозатор для пляшок Металік двадцять дев'ять. Дзеркальце маленьке двостороннє також двадцять дев'ять. Гель-лаки по дев'ять, брелок дитячий зі свистком двадцять дев'ять, пакетики для чаю сто штук двадцять дев'ять, ось така сумка бананка, антипреспірант Сеніта, вологий туалетний папір дитячий двадцять дев'ять, сорок чотири штуки, шкарпетки чоловічі сорок четвертий, сорок п'ятий, гель-пілінг для обличчя Доктор Санте сімдесят чотири. Пінка для вмивання ціна така ж. Масло для інтенсивного загару від Біокон. Ціна сімдесят чотири. Спрей для безпечної засмаги дев'яносто чотири для дітей та дорослих. Кульковий чоловічий антипреспірант тридцять чотири, гель-шампунь чоловічий сімдесят чотири, гель для душу шістдесят чотири. Шампунь для волосся Ельсев сто сорок дві гривні. Шампунь Пуся тридцять чотири. один літр. Крем-мило Алівера три аромати, дев'ятсот грамів упаковка тридцять дев'ять. Б'янка гель для душу один кілограм вісімдесят вісім, два аромати. Прокладки щоденні п'ятдесят дві штуки дев'яносто дев'ять. Шампунь-кондиціонер два в одному для фарбованого волосся та сухого сорок дев'ять гривень. Є ще така маска догляд. Маска тридцять дев'ять. Крем-мило п'ятсот грамове двадцять дев'ять. Рушник паперовий Сафі сорок чотири. Рожевий рушник паперовий двадцять сім. Гель для душу чоловічий шістдесят чотири. Підгузники трусики двісті двадцять дев'ять четвірка. Мило шик сорок дев'ять, дігтярне тридцять чотири. Папір туалетний Десна сто дев'ять. Приправа до курки сім, до картоплі також сім, до плову дев'ять.
Хмелі сунелі сім гривень. Аджика двадцять грамів чотирнадцять, море спецій сім гривень. Вугілля півтора кілограмове сімдесят чотири. Рушники паперові сто сорок дев'ять п'ятсот відривів. Сарма для миття посуду тридцять дев'ять. Вологі серветки дитячі сто двадцять штук упаковка сорок дев'ять. Рушники паперові Сафі сорок чотири. Миланка сто дев'ять. Палиця для плавання сто дев'яносто дев'ять. Самокат дитячий п'ятсот дев'яносто дев'ять. Каталка вертоліт двісті двадцять дев'ять. Рибалка губка Боб сто сорок дев'ять. Набір для гри в пісочниці сто дев'яносто дев'ять. М'яч баскетбольний двісті сімдесят дев'ять, триста дев'яносто дев'ять, футбольний чотириста гривень. Скайборд триста дев'яносто дев'ять, П В Х ціна така ж сама. Палиця для плавання сто шістдесят дев'ять кольорова. Дошка для плавання сто дев'яносто дев'ять. Від шести до дванадцяти років, максимальна вага дев'яносто кілограмів. На дитячі іграшки та набори для пісочниці діє знижка до мінус тридцяти п'яти відсотків. Ось такий набір у валізі двісті сімдесят дев'ять. Набір іграшковий, кумедні кошенята двісті дев'яносто дев'ять. На деякі рюкзаки діє знижка до мінус п'ятнадцяти відсотків. Ось такий молодіжний, є чорний, салатовий, рожевий та блакитний сто дев'яносто дев'ять, в паєтках вісімдесят чотири. Рюкзак складний, кольоровий сто дев'ятнадцять. На топи та бюстгальтери також знижка до дев'ятого червня. Ось такий варіант тридцять дев'ять на поролоні. Жіночий чорний топ на широких бретелях дев'яносто дев'ять. Поліестер та спандекс. Комплект нижньої білизни дев'яносто дев'ять. Рюкзаки молодіжні, два відтінки на блискавці двісті сорок дев'ять.
Топ сто дев'ятнадцять на поролоні. Такий варіант дев'яносто дев'ять на змійці. Дитячі топики по двадцять дев'ять. Фартух кухонний з малюнком сто двадцять дев'ять. Квітучі лимони. Рукавичка сорок дев'ять. Набір прихватка та рукавичка п'ятдесят п'ять. двадцять дев'ять серветка кухонна. Термопакет зберігає тепло та холод п'ятдесят дев'ять. Бокс пластиковий дев'яносто дев'ять п'ятилітровий. Ось такий є за сто чотирнадцять, восьмилітровий. Контейнер пластиковий для заморозки двадцять дев'ять. Міні-гриль з решіткою триста дев'яносто дев'ять. Екорозпалювачі для багаття шість штук сто сорок дев'ять. Віяло пластикове чотирнадцять для роздування вогню. Знижкою ось такий набір посуду для пікніка на чотири персони сто двадцять дев'ять. Підставка, тримач для кухонного приладдя двадцять дві гривні та п'ятдесят п'ять. Склянка мірна дев'ять. Овочечистка з відкривачкою три в одному сорок чотири. Терка пластикова для часнику з тримачем тридцять дев'ять. Овочечистка металева три в одному п'ятдесят дев'ять. Відкривачка двадцять чотири. Кружка емальована сто сорок дев'ять. Інструмент пластиковий для видалення кісточок сорок чотири. Ніж кухонний, ціна дев'яносто дев'ять. Щипці металеві п'ятдесят п'ять. Ось такий ніж зі знижкою п'ятдесят дев'ять. Ніж лопатка для сиру тридцять дев'ять. Шпатель металевий кухонний тридцять дев'ять. Лопатка силіконова з отворами п'ятдесят п'ять. Шумівка двадцять дев'ять. Прес для чеснику двадцять дев'ять. Порцеляновий кухоль п'ятдесят дев'ять. То чашка з великою ручкою шістдесят дев'ять. Соусниця скляна сорок дев'ять. Тарілка скляна прямокутна з візерунком дев'яносто дев'ять. Обідня сорок дев'ять. Салатник тридцять дев'ять. Тортівниця сто тридцять дев'ять. Фруктовниця чорна металева вісімдесят вісім. Ємність пластикова для сушіння зелені двісті сорок дев'ять. Менажниця квіточка зі знижкою вісімдесят вісім. Цукорниця скляна шістдесят дев'ять. Бокали пластикові, кольорові, упаковка шість штук сто сорок дев'ять. На цьому все. Дякую, що дивились. Гарного дня та економних покупок.